Всім привіт! Сьогодні Тетянка трішки прибирає і хочу, знаєте, вам порекомендувати дійсно дуже класні, дієві, безпечні і без зусиль, як можна прибирати в своєму будинку чи в квартирі. Дівчонки, це просто така, знаєте, знахідка. Попшикали, зачекали, без розводів, залишає свіжий аромат квітів і головне, знаєте, безпечно для вашого здоров'я, для вашого здоров'я, чоловіків, ваших діток і дуже класно прибирає. От я цими засобами повністю все прибираю. Помила посуду, попшикала плитку. Зараз у мене пере, м, машинка постіль гелем для кольорів. І знаєте, такий дійсно стоїть в квартирі, перепрошую, свіжість. Туалет залила свіжість. І такі, знаєте, дійсно з ними безпечно, дійсно немає зусиль з ними. І такі, знаєте, прибирання дійсно в кайф. Всім гарного, мирного дня.